Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, у кого вчитись, бо це все зібрано в одному місці, системно, зі зворотньою підтримкою та реальною цінністю. Покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту. Те, чого не вистачає сьогодні багатьом. Bella Grace – компанія, яка змінила правила гри на ринку. Вона запустила навчальну платформу Influencing U, об'єднала традиційний маркетинг з інфлюєнсерним для максимального результату, дала можливість заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюєнсер бренду. Influencing U допоможе вам заробляти в соцмережах. 90% користувачів хочуть навчитися користуватися соцмережами, а не знають як. Influencing U – це не просто курси, це живе динамічне середовище, де ти навчаєшся у найкращих топ-блогерів з усього світу у зручному форматі. Переймаєш досвід у тих, хто вже досяг успіху, і саме тут спікери діляться своїми секретами. Задумайтесь, чи часто хтось з вами ділиться секретами. Прямі ефіри зі зворотнім зв'язком для отримання відповіді на питання в реальному часі. За прямі ефіри з блогерами в реальному часі треба заплатити дуже добрі гроші. Маєш доступ до великої бібліотеки, записів шикарних тренінгів у будь-який час на теми, які потрібні сучасному інфлюєнсеру, експерту або просто активній людині. Платформа охоплює особливості усіх топових соціальних мереж. Освітній маркетинг нового рівня, що надає реальні інструменти для побудови особистого бренду та монетизації знань. Унікальна партнерська система, що пропонує ексклюзивну можливість заробляти разом з платформою, компанія щедро винагороджує за рекомендації. До речі, коли ви навчаєтесь на курсах у блогерів, вони вам не заплатять за рекомендації. Тут немає відчуття, що ти один, одна на цьому шляху. Тут є підтримка, закрита спільнота однодумців для нетворкінгу. Тобто все, що сьогодні дає нам суперсилу – знання, інструменти, підтримка. Тільки погляньте, як тут все організоване. Все розбито по категоріям. Ви можете вибирати в зручний для вас час тренінги по категоріях і навчатися також, коли вам це зручно. Є дуже класна навігація, календар, по якому ви вибираєте тренінги, ті, що вже відбулись, або переглядаєте анонси наступних тренінгів і також забиваєте собі час, коли ви хочете поспілкуватись в прямому ефірі з спікером. Засновниця платформи Крістіна Каїч створила платформу на основі аналітики, що соціальні продажі зростають і будуть зростати. Крістіна увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюєнсерному навчанні і є однією з найвпливовіших у цій ніші і отримала нагороду «Глобальне визнання» за 2024 рік за свій внесок у соціальні мережі та прямі продажі. Вона побудувала масштабну систему, яка вже працює в багатьох країнах світу, а викладачами стали ті, кого реально слухають – то блогери, бізнесмени, інфлюєнсери з багатотисячними і мільйонними аудиторіями. І їхнє завдання не просто переказати знання, а довести вас до результату, що дуже важливо.
А тепер, що конкретно ви отримаєте як учасник цієї платформи? 12 категорій навчання: маркетинг, особистий бренд, штучний інтелект, монтаж, дизайн, монетизація і інше. Переклад на 10 мов – це жирний плюс, щоб вийти на міжнародну аудиторію. Можливість монетизувати свій контент, підтримка та ком'юніті на кожному етапі. Отже, що таке Influencing U? Це міжнародна освітня платформа, де ти можеш навчитися створювати особистий бренд, опанувати навички онлайн-просування, отримати підтримку від наставників і почати заробляти вже під час навчання. І це ідеально підходить для людей, які хочуть свободи, розвитку і впевненості. Ти можеш бути експертом у своїй справі, і це чудово. Але навіть якщо ти ще не відчуваєш у собі експертності, це не привід зупинятись. Платформа Influencing U – це місце, де ти можеш навчитись створювати свій бренд, розвивати соцмережі, впевнено говорити про себе і продукт.